Добрий день до вас. Контролювали, е, коли саме ви покидали робоче місце.
Ага.
Як ви знаєте, ви його залишаєте значно раніше.
Ну, конечно, да.
Ви, як завідуючий, повинні працювати до півтретьої, а уїжджаєте, самі знаєте скільки.
Угу. Да.
Е, Це ми зафіксували за кожен день. Е, Комісія три-п'ять чоловік, е, декілька депутатів, декілька селищних жителів, які просто проходили по вулиці, бачили, що вас вже немає.
Угу. Угу. Да.
Ми склали такі акти і просимо вас в письмовій формі пояснити з їх е, ту суботу і цих п'ять днів, де ви, е, ну, з приводу чого ви залишали, да,
В письменной форме, да?
Да.
Хорошо.
залишали своє робоче місце.
Угу.
Напишіть, будь ласка, нам.
Что, прямо сейчас?
Да.
Да.
Нет, давайте я подготовлю вам и передам.
Ні, будь ласка, зараз нам.
Ні.
Або ви
Нет, ну что
Ми, ми
відмовляєтеся.
девочки, я відмовляюся, все.
готові.
Ні, ну справа в тому, що там чекає у мене єдине тут пояснення, чекає людина на
Е, Зрозумійте, якщо ви
Да,
прийом.
відмовляєтесь, то
Присядьте, будь
відмовляюся.
ми е, складемо акт
ласка. Ми зараз складемо про це, що ви
Пожалуйста, складуйте
е, про те, що
відмовляєтесь надавати будь-які пояснення.
все, все, девочки, я ни с кем ругаться не собираюсь.
ми не
Ми, ми не
И я
ругаємося, будь ласка.
ругаємося.
уезжаю тогда, когда мне надо. Я, помимо того, что я еще работаю стоматологом, я еще решаю организационные вопросы, другие.
А будь ласка, так ви напишіть.
По поводу машины, я напишу, я напишу, я напишу.
Ви напишіть їх. До рецепту напишіть їх, будь ласка.
Не надо мені бумагу, забирайте вашу бумагу.
Ви рішайте по поводу машини, чи мені доводиться визвати фінвідділ Калитянської об'єднаної громади, районний, щоб машину зробили.
У мене є бумага. От. Е, <coughs> значить, я вам розказую. Ви можете відзванювати фінвідділ, ви можете знімати мене на камеру, ви можете, значить, я вам розказую. Помимо того, що я работаю тут э, заведующим и доктором-стоматологом, я ще решаю другие организационные вопросы. Мене можуть вызвать на совещание, на коллегию мене можуть вызвать. Я могу решать какие-то вопросы по поводу резины, по машине, по документам.
Тобто конкретно цей тиждень вас е, по цим всім питанням визивали.
Я не сижу, так не тільки тиждень, не тільки тиждень.
Ми вас питаємо за цей тиждень.
Да, за цей тиждень, да, у мене були якісь мої вопросы дальнейшие. Тобто, у мене, е, ви ж, ви ж повинні знати, що завідуючий, це не нормативний робочий день. Ви поняли, да?
Ну, якщо ви завідуючий, ви повинні поїхати в Бровари, вирішити дане питання і вернутися до півтретьої побудь тут, півтретьої побудь стоматологом.
То есть я, я веду прийом, я, с- конечно, конечно. Е, Я ж, ви ж пойміть правильно, я не живу в Калиті, я не требую, я тут уже працюю почти десять років, я не требую жилья. По законодательству, после пяти лет работы на одном месте, мені полагається жилье. Я його не требую. Я їжджу за свій кошт на своїй машині, заправляю, нікому нічого це не говорю. Я не беру бюджетний бензин, який получаю.
Не хватало ще, вибачте, на вашу машину такий
Понимаете? То есть я, при, я
На вашу
бензин.
приїжджаю, да, я приїжджаю на роботу, не требую ні жилья, не поднимаю ні паніку, ні участки, що мені треба.
машину саме, яка скільки їсть.
От коли мені видадуть участок або дадуть мені тут квартиру, я тут буду проживати,
Ну то напишіть, у вас є законне право написати
Ви писали заяву?
я тут буду, послухайте, я тут коли буду проживати, тоді я буду решать организационные вопросы і потім вертатися в Калиту на своє робоче місце і сидіти протирати штани далі.
і отримати час.
А, а так ви не
Тобто
Ви поняли, да?
зобов'язані в робочий час перебувати на робочому місці.
ви отримаєте за ваші...
Я есть в робочому місці в робочий час.
До, до чотирнадцяти тридцяти.
Я не можу понять, що ви хочете, що ви хочете добитися цього? Що ви хочете?
Ми з вами
І добитися, ми хочемо, щоб ви
Я вам розказую,
розмовляли.
належним чином виконували свої обов'язки.
девочки, девочки, слухайте мене уважно. Я не держусь за кресло. Я вже сказав всім. Я не держусь за кресло, я вже ложив заяву два рази на стол. А то, щоб мене відстати, щоб ви від мене відстали.
Ми не, ми
Ви
А ми,
не
пойміть правильно, я не
подождіть,
пристали до вас.
Так, Евгений Валерьевич, вы немножко превратно, давайте сбавим тон.
держусь за кресло. Я не держусь за кресло, понимаете? То есть мені, мені, я вам розказую, мені от це завідування тут, отут стоїть.
Вале- Евгений Валерьевич.
Видите?
Ну то відмовтесь, якщо воно вам не потрібно.
Отут. Відмовляюсь прямо зараз. Я ж вам розказую, не
Прийде якась адекватна
Евгений Валерьевич.
підписують заяву.
людина, яка буде зацікавлена в тому, щоб вести амбулаторію в порядок.
Я, пожалуйста, пожалуйста, всі знають, всі вже знають.
Здрасте.
Я вам розказую.
Так, що, дівчата, що в чому дело?
Вот все камеры, тут видеокамеры, тут начинают пояснювать, пояснювальні записки, щоб я должен писать, кому-то
Евгений Валерьевич. Да какие видеокамеры? Э,
Катерина Олексіївна.
отчитываться.
Евгений Валерьевич, сбавьте, пожалуйста.
Я просто не могу понять, кому я должен отчитаться.
Ні, ну зараз просто ми закриваємо амбулаторію і все, і йдемо.
У мене є руководство, у мене є вищестояще руководство, у мене є мій завідуючий і є селищний голова. Все.
Евгений Валерьевич, вы
Все.
Є ще
напрасно
Хто?
Калитянська селищна рада
до вас
Вот, все.
серед
Ну, і
і є
числа
що?
люди.
Ну.
депутатів, яких обирала громада.
Да. Так я, от ви йдіть до громади
Ви працюєте на ці... Ви
Справдиться
і
працюєте...
громада.
обирайтеся з громадою, а до мене приходити не треба сюди,
Подождіть.
Ні.
ви поняли?
Подождіть.
Девочки,
У
Громада нас
я вам
Ми, ми
громади
Катерина
будемо.
розказую,
Алексеевна,
Та ну таке.
я вам
не, не это самое.
Євген Валерійович, ви...
розказую, я вам розказую, не надо
Ну ви ж
Євген
мені
виводите із строя.
Валерійович, ну я вас тільки що слухала, будь ласка, давайте тепер я скажу.
розказувати, ви поняли? Все. Не надо мені, я, я теж слухаю вас, вже ви вже мені знаєте, де сидите всі отут всі?
Дайте, будь ласка, мені слово. Ви, ви знаєте, а ви багато кому з калитян, де
Знаєте, де сидите?
Так, добре.
сидите своїми
Так я вам розказую.
Тетяна
стінами.
О, а
Олексіївна, добре.
Так,
при чому тут
Не,
Не, не, непредметний
ціни?
нет, не, не, нет, Аня.
разговор.
Начали за
Почекайте,
Непредметний разговор.
здрав'я, кончили за упокой. При чому тут стоматологія і ціни до завідування?
Нет, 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 нет.